Мрієш про крутий суперкар за мільйон зелених, такий щоб з литими дисками та шкіряним салоном, і щоб дверцята відкривалися вертикально. Так, наша тобі порада. викинь ці думки з голови. Це ж тачки для метросексуалів, які втирають гель у своє волосся. Фу у справжнього матчу має бути шалена тача, брутальна і несамовита. Якраз такі і промчать перед тобою просто зараз у п'ятірці ігронавта. Поїхали. Безкрайня пустеля. Сонце пече так, що шкіра засмагає не тільки ззовні, але й зсередини. Та приймати сонячні ванни немає часу. Адже навкруги мародери шаленому Максу з одноіменної гри сподіватися варто лише на себе і свого чотириколісного друга. Звати друга-перехоплювач за національністю Форд Фалькон. Замість серця потужний восьмиціліндровий двигун. Не машина, а диво. Тому нічого дивного, що тачил у Макса віджали місцеві гопники на самісінькому початку. Адку гри перехоплювач ідеальна тачка для виживання у жорстокому постапокаліпсисі. тому вона у нашому брутальному рейтинзі. Але через брак протиугонної системи лише на п'ятому місці. А якщо хтось надумає угнати наступну машину, то йому буде ой як не солодко. Клоуни це добре. Фургончик з морозивом теж добре. Та інколи буває так, що дві гарні речі перетворюються в одну погану, страшну, зловісну річ. Наприклад, у Твістет Клоу в фургончику з морозивом, П'ятий вершник апокаліпсису. І позашлюбний син сатани. В одній особі. Знайомся, світуз. Не повторюйте такі зачіски у вашій перукарні, а це його фургон. Він вміє перетворюватися на бойового робота, стріляти самонавідною клоунячою головою і взагалі розносити все на своєму шляху. Що ж, принаймні, вороги світтуза помирають не від цукрового діабету. Хай там як солодке, шкідливо. Тому брутальна тачка із Twisted метал паркується на четвертому місці нашого хіт параду. Ідіть до дітька!» до нього рідного і рушаємо. Кожен шанувальник важкої музики та готичних дівчат, дивлячись на цей автомобіль, подумає: дідько і буде правий. Адже саме так називається Тачила Едді, героя Брута Ледженд. Він потрапив до фентезійного світу і тепер роз'їжджає по ньому на своєму хот-роді та влаштовує місцевим потворам справжній рок-н ролл. Крута аерографія. Ужна аудіосистема, вбудовані кулемети та чила настільки брутальна, що безсумнівно заслуговує на місце у нашому рейтинзі, але отримує лише бронзу, бо виконує пісню Помирати так з музикою соло. А от наступний номінант – справжній оркестр смерть. Півдня стоїш у пробці, а потім через кожні 100 метрів натикаєшся на пішохідний перехід. І чекаєш, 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 поки повільні та кульгаві людці перейдуть дорогу. І тут терпець може урватися. Шавити, чавити, всіх задавлю і тебе, і тебе. Гей, а ти куди погнав? Ану, стрибай під мій бампер. Приблизно так проходить кожен день Макса з гри Кармагедон за кермом червоного орла. А щоб пішоходи, не дай Боже, не вціліли після ДТП. по усьому корпусу тачки прокладено величезне ріжуче лез. Оце ми розуміємо підрізати на дорозі. Ось чому червоний Орел у чаті найбрутальніших машин та лише на другому місці, адже він, як і всі інші номінанти у рейтинзі. І без водія на відміну від переможця. Женщина, ви що на красний йдете? Не відео штолі. В бачите. Місто засинає, грабіжники прокидаються. Нічні вулиці огортає страх і небезпека. Здається, вже ніщо не врятує ботин від занурення в безодню беззаконня. Цьому місту терміново потрібен Бетмен, а цьому Бетмену потрібен Бетмобіль. Інакше як він буде встигати розправлятися з усіма злочинцями? Метро ж на ніч закривають тачка кажанчика не менш брутальна за метро у годину пік. Ну і при цьому нафарширована гаджетами, стріляє з кулеметів, може катапультувати водія і взагалі перетворюється на танк. А найкрутіше те, що розносити негідників за допомогою Бетмобіля можна навіть не сидячи за кермом, адже він керується. Дистанційно. Ну, спробуйте тепер виписати мені штраф за перевищення швидкості. Завдяки Бетмобілю Бетмен може рятувати місто не злізаючи з унітазу. І це настільки брутально, що Бетмобіль оголошується однозначним переможцем п'ятірки. Ігронавта! Коли чогось не можна, це не про нас. На нас не розповсюджуються заборони. Тільки нам можна ходити по газону, тільки нам під силу зробити так, щоб паралельні лінії пересіклись. Тільки ми можемо ділити на нуль. єдине, що нам не під силу прогавити наступний випуск «Ігронавтів» рівно за тиждень на q